Почалося на 24 числа, на другий день, коли кожен ріелтор почав отримувати сотні дзвінків від людей, які переїжджали, і про поселення, то, що потрібна термінова квартира.
Зранку я прокинулася, як всі нормальні люди, планувала йти на роботу. Отримала дзвінок від своїх друзів, що почалася війна.
Перших 2 дня в мене були таких, як в тумані, як, напевно, як і у всіх людей, паніка, постійне читання новин, перевіряння, що де відбувається, як, шок.
Ми зустрілися всі разом з членами ради нашої асоціації. Це Віктор Фурдіяк, люди, які знаходяться тут, Лілія Сучівкіна, Роман Глушко, що я пам'ятаю, Ігор Тимчук. І всі зрозуміли, що поодинці нічого не зробимо, тому що кожному приходить там сотні дзвінків. І родилася тоді ідея, що треба якось об'єднати зусилля і працювати разом.
Так як ми всі в один день зрозуміли, що наше життя перевернулося зовсім в іншу сторону, і ми практично будемо займатися ніби своєю справою, але справою зовсім іншою.
З цього шоку мене вивів телефонний дзвінок Віктора, він перетелефонував і каже: Христь, нам треба щось організовувати, давайте, як знаєш, як працює моя система, давай будемо разом діяти.
Асоціація фахівців з нерухомості України в Івано-Франківську об'єдналася заради того, щоб допомогти нашим людям, які приїжджають в Івано-Франківськ, поселитися. Ми надаємо безкоштовні послуги всім людям, жінкам, дітям, які потребують житла. Поселяємо в квартири і платні, і безплатні, і шукаємо, і допомагаємо людям.
24-го намагалася в телефонному режимі працювати як могли, деякі були можливості поселяти людей, пробували це робити. Згодом на наступний день побачила, що ми в наших ріелторських групах почали переписуватися, що пішов активний запит від людей, ріелтори між собою зідзвонювались, хто має які квартири, будинки, куди можна людей поселити.
Перший день волонтерського, початків, зародків волонтерського штабу я провела вдома, сидячи в ліжку з ноутбуком і телефоном. Перші телефонні дзвінки людям, які хотіли, щоб їх поселили, робила я, відпрацьовувала систему також.
Тоді Ігор Тимчук запропонував виділити свій офіс, де могли би всі люди разом якось працювати. І десь буквально вже на другий, третій день ми написали в наше повідомлення в групу, що хоче долучатися, будь ласка, приходьте за такою-то адресою, працює офіс, і будемо працювати якось разом, пробувати вирішувати цю ситуацію.
Я прийшла, уже трошки був так функціонал налагоджений, тобто я зразу зайняла якусь таку адміністративну роботу, я разом з Христиною сиділа, приймала заявки, формували дві, такі сказати, дві колонки у нас було, дві таблички, це на поселення людей і куди можна поселяти на об'єкти.
Ми були здивовані, коли в перший же день відгукнулося там біля 50 чоловік, і Зранку туди вже прийшло біля чоловік 20, і з кожним днем ця кількість людей почала збільшуватися і збільшуватися.
Пані Лілія, як ви кажете, як наші співвітчизники?
Слава Україні!
Героям слава!
Ми працюємо, поселяємо. Дякувати Богу, люди йдуть на зустріч і допомагають нам з квартирами. Скільки зможемо, стільки людей поселимо. І надіюся, що це все скоро закінчиться, що не потрібно буде всіх переселяти.
В перший день це було такий каламбур дуже великий, ми ще не знали, за що братися, хто буде поселяти, хто буде приймати дзвінки, хто буде їздити, зустрічати людей. І кожен день ми почали якось цю систему відналагоджувати і вносити кожен день якісь зміни, корективи. І вже на день третій, четвертий це вже чітко було розподілення обов'язків, хто що робить, хто зустрічає людей, хто поселяє людей, хто приймає дзвінки, хто знаходить квартири, хто заповняє базу. У нас вже з'явилася база людей, які шукають квартиру, база людей, які готові надати житло, і не тільки в місті Івано-Франківську, а повністю по всій Івано-Франківській області. І процес запустився.
Щоб не було розфокусування на всіх ріелторів, щоб якось цей потік людей, які потребують житла, воно систематизовано було, і дали мої номери телефонів по засобах масової інформації і в інтернет. І все. Буквально з після обіду просто мій телефон став гарячий, я приймала телефонні дзвінки. Бували випадки, поки я розмовляла з одними людьми, розпитатися, яка в них ситуація, де саме вони, скільки людей потребує поселення. Я вже чула, що мій телефон пікає, пікає, пікає. Я за один дзвінок могла вже 3-4 дзвіночки пропустити, потім доводилось тим людям перетелефоновувати.
Мирось, як йде робота?
Ми зробили колосальну роботу за цей період поселення переселенців. Моя робота полягала в трошечки інакшому амплуа, тому що я поселяла людей за кошти. Це ніби в нас був волонтерський штаб, але були люди, яких не можна було поселити. Вони мали по 2-3 собаки, там, чи 3 коти, чи там, наприклад, мали якісь ще якісь такі свої питання, на які наші орендодавці не погоджувалися. І коли ми пропонували суму грошей, і за кошти вони поселялися, ми ці гроші відкладали і поселяли тих переселенців, які дійсно не спроможні були оплачувати житло.
Власники квартир багато ввійшли в положення, вони навіть не брали оренду і допомагали людям, чим могли. Штаб був безпосередньо організований в офісі, де я працюю, тому щоденна допомога і волонтерська, і по поселенню, на мою думку, відіграла для цих людей, ну, ключову таку важливу роль, тому що вони просто не знали, на що вони їдуть. Вони тікали. Вони тікали і не розуміючи, що буде далі.
І в перші дні ми поселяли від 50 до 60 людей. І саме цікаво, коли до тебе дзвонили люди вже і казали, ми отримали ваш телефон в групі Закарпаття, групі Луцьк, група Вінниця. І ти здивований був, що твій, наскільки сарафанне радіо працює швидше від інтернету, інформація пошириться, і люди вже знали, що ми дзвонимо в волонтерський штаб, чи можете ви допомогти з житлом.
Ми приходили на 10 ранку, і я виходила звідти в 6 вечора. Фактично, мені здається, що я би і не забувала поїсти, якби нам <laughs> не приносили, і мені особисто так прям ставили і казали: їж, відволічися від того, <laughs> відволічися від своєї таблички, від своїх ніби внесення заявок і так далі.
Потім ми почали вже сегментувати людей, людям, які в першу чергу, там, це люди з дітьми, люди з людьми похилого віку, де великі сім'ї, де гаряче якесь треба терміново. І воно якось в когось є квартира, в когось є люди, і це бігом відбувалося. Звичайно, ми не допомогли всім людям.
Звичайно, всіх людей ми не змогли розселити, але повірте, що кожен запит на поселення і допомогу нами був опрацьований, і ми старалися їм допомогти, чим могли.
Розумієте, житла не було, не вистачало. Ми обдзвонювали людей, які навіть просто стояли квартири на ринку в продажі. Ми їм телефонували, пропонували якісь хороші умови, щоб вони на цей момент зняли з продажу квартиру, а поселили туди переселенців, тому що ми реально не мали куди поселити. Не вистачало житла, не вистачало людям, люди десь перебували в спортзалах, в якихось школах, поки ми їх заселимо.
Виникла тут же ідея поширити в соцмережах об'яву, щоб люди, які мають можливість надати житло, зверталися з контактними телефонами, була ця реклама. І повірте, дуже хочу подякувати всім людям, які відгукнулися, бо допомогли розселити велику кількість людей.
Також звертаємось до власників нерухомості, які мають вільні